Християни східного обряду відзначають Страсний або Чистий четвер. Історія цього свята пов'язана з Тайною Вечерею, яка для церкви та вірян є однією з найвизначніших євангельських подій. Ісус, зібравши своїх учнів, омив їм ноги, показавши, що смиренність істинного християнина має бути безмежною. Починаючи від сьогодні і до Воскресіння, всі церковні служби присвячують спогадам про страждання Ісуса Христа, які Він пережив на землі.
Безперечно, страшна подія відбулася, бо Христос взяв на себе гріхи наших прародичів Адама і Єви і поніс їх до Голгофи. Но якби не було Голгофи, не було би Воскресіння, не було би і нашого спасіння. Бо Христос поєднав людство із небом.
У цей день християни обов'язково відвідують храм, моляться та сповідаються.
Як себе повинні ми вести сьогодні, християни? Перш за все так, як ми, як звичай християнський велить, як велить Святе Письмо, смиренно, не забути про розваги, пам'ятаючи, що Христос віддав своє життя за кожного із нас, за праведника і грішника, за бідного і багатого, за лінивого, за хворого, за кожного віддав. І тому, безперечно, ми йому повинні віддати свою частку серця свого і, і, і принести на вівтар йому. А яким чином? О, єдиним. Це спокутою своїх гріхів.
Традиційно у Страсний четвер віряни прибирають свої оселі та порядкують на обійсті. Окрім цього, слід подбати про святковий стіл, спекти паски та пофарбувати крашенки.
Тому що вже вечором читаються страсті Христові, читаються дванадцять страсних Євангелій вечором, і що для того, щоб вже п'ятницю, коли виносять плащаницю до поклоніння, тобто гріб Господній, вже наші домівки були чисті, щоб ми вже у ці дні, починаючи з вечора Великого Четверга, вже не думали про мирське, про битове, про турботи життєйські, а думали тільки про вічне.
Як проводять Чистий четвер жителі Прикарпаття, нам розповіли самі івано-франківці.
Це, звичайно, є святкові дні, урочисті дні. Четвер чистий треба підготувати і оселю, і себе, щоб сприйняти це велике християнське свято. П'ятниця – це дуже страсна п'ятниця, треба в більшості в молитві, в спокої проводити і готуватися до Воскресіння Христового.
Ходжу в церкву, Проводжу в пості, в молитві і бажаю українцям так само ж всім більше звертатися до Бога у всіх потребах.
Купуємо продукти, пасочку купуємо, купили, печемо пасочку, кошечок підготовлюємо, рушничок.
Страсний тиждень є тижнем суворого посту заради суму про розп'яття Ісуса Христа. Особливо набожні люди від четверга припиняють вживати їжу аж до Великодня.